Порядок перш за все, особливо якщо йдеться про німців. Вони не готові закрити очі на порушення правил, навіть якщо порушник – сам глава Римо-католицької церкви.
Hat bereits ein tagfüllendes Besuchsprogramm absolviert.
Адвокат з Дортмунда Йохан Зандерман займається скаргою такого собі місцевого жителя, який готовий позиватися до Бенедикта XVI.
Am Morgen feierte Benedikt XVI. Zum Abschluss seines Besuchs im Bistum Erfurt eine Messe.
Злочин папи Римського в тому, що він пересувався на своєму папамобілі без ременя безпеки.
In seiner Predigt vor 30.000 Gläubigen hob der Papst besonders die Glaubensstärke der Katholiken in der ehemaligen DDR hervor.
Інцидент мав місце у вересні цього року, коли понтифік завітав на побачення з німецькими католиками.
Anschließend bei seiner Ankunft in der Freiburger Innenstadt ein herzlicher Empfang im katholisch geprägten Baden.
Будучи непристебнутим, папа наражав своє життя на небезпеку. А ще більше ризикували пересічні жителі Фрайбурга, де катався Бенедикт XVI.
Erste Station ein kurzer Besuch im Freiburger Münster, wo Benedikt XVI.
І так більше години, скаржиться позивач.
Das Angelusgebet sprach.
А якщо йому раптом не повірять, готовий надати докази.
Am Nachmittag traf der Papst mit Altkanzler Helmut Kohl zusammen.
Он скільки відео на YouTube. Буде позов прийнятий до розгляду чи ні, ще не вирішено.
Damit würdigte Benedikt XVI. Kohls Verdienste um die deutsche und die europäische Einigung.
Але за німецькими законами за таке порушення понтифіку може загрожувати штраф у розмірі від 30 до 2,5 тисяч євро.
Der Freiburger Erzbischof Zollitsch bezeichnete die anschließende Begegnung mit Vertretern der orthodoxen Kirchen als weiteren ökumenischen Höhepunkt nach dem Treffen mit den Spitzen der evangelischen Kirche gestern.
От тільки з грошима папі все одно не розлучатись. Персона його рангу володіє статусом дипломатичної недоторканності.